Тракторист Віталій Сидорчук, працюючи у господарстві Городище, завершує посів озимої пшениці під урожай наступного року. Каже, спочатку підготували ґрунт, а зараз сіють озимину.
Погода сприяє, земля волога, розсипається вся. Зараз добра сіба. Поки сію один, на вечір приїде друга сівалка. Двома буде скоріше. Можемо цей участок за сьогоднішню зміну можемо досіяти.
На полях, що поблизу села Вільхівка Луцького району, працює техніка. За словами головного агронома сільгосппідприємства Ігоря Ліштвана, посіяли 2000 гектарів озимого ріпаку, 150 гектарів жита і 3000 гектарів пшениці. Аграрій говорить, зараз погодні умови сприяють проведенню посівної кампанії, тому працюють цілодобово.
Почали ми сіяти озиму пшеницю 10 вересня. Ми пару днів посіяли, почались дощі. І попри дощі ми все одно не зупинялися, ми старались виривати будь-яку хвилину часу, ми старалися сіяти. В майбутньому, хто його знає, чи буде погода, чи не буде погода, а пшеницю треба посіяти на зиму. Днів 10 вже ми мали б назад посіяти озимину. У нас затягнулася посівна аж до цього часу, хоч як строки трошки так як запізні вже, але ми, як ви бачите, сіємо.
Керівник відділу рослинництва і технічної політики обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книш розказує, що цього року посівна кампанія триває довше у порівнянні з минулим роком. Це, з його слів, через дощовий вересень.
Озимої пшениці посіяно близько 100 тисяч гектарів, що становить дві третини, десь до 70%. Під урожай також посіяно ріпаку 50 тисяч гектарів, це ще було в серпні місяці практично проведено посів. Завершено посів озимого ячменю на площі майже 8 тисяч гектарів, а також добігає завершенню посів озимого жита, яке посіяно 90%, або в гектарах це близько 16 тисяч гектарів.
Олександр Книш говорить, посівна в області завершиться за півтора тижні. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.